Новий рік – це свято, оповите легендами і романтичними історіями. Кожна традиція пов'язана з цікавими фактами з минулого. Ось і новорічна іграшка також має свою історію, адже вона не з'явилася нізвідки. Виявляється, почалося все багато століть тому.
Наряджати ялинку прийнято ще із часів середньовіччя. Ця традиція прийшла до нас із Німеччини. Класичні правила прикрашання ялинки не змінилися і по цей день. Віфлеємська зірка на верхівці, кульки, які символізують яблука, біблійський заборонений плід, і палаючі свічки, які сьогодні замінили електрогірляндою. Найулюбленішими іграшками протягом багатьох років були їстівні вироби із пісочного тіста, із горіхів, яблук та іншого. Такі іграшки-прикраси особливо полюбляли діти. Солодкі гостинці на ялинці залишаються популярними і зараз. Срібні зірочки, квіти, а також мішура з'явилися в кінці вісімнадцятого століття, а в середині дев'ятнадцятого перші скляні кулі, які, до речі, вперше з'явилися в Німеччині. Багато іграшок робили своїми руками із підручних матеріалів – паперу, тканини, вати і пап'є-маше. Після революції святкування Різдва і Нового року були під забороною, і тільки в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому ялинки і іграшки повернулися в життя радянських громадян. Прикраси тих років виглядають відповідно до тих реалій. Наприклад, парашутисти із вати, скляні дирижаблі із надписом ес ер ес ер. На початку п'ятдесятих виготовлялися іграшки у вигляді продуктів, ягід та овочів. З'явилися і казкові персонажі. Саме тоді прийшла мода на скляне намисто. Особливу любов і багато приємних спогадів викликали іграшки на прищіпках, особливо багато їх випускалося в сімдесяті роки. Саморобна іграшка або Дід Мороз, який дістався вам у спадок від бабусі, блискуча кулька, недавно придбана в магазині. Потримайте кожну іграшку подовше, адже вона – це частинка новорічного дива, в яке так хочеться вірити.